Всім привіт! З вами Шадо, і сьогодні ми будемо навчатися, як пользуватись Move тригером, Alpha тригером, Stop тригером і Color тригером в Geometry Dash. У нас є вже от така заготовочка, я вже зробив. І тут є всі тригери, які нам треба. От тут Move, Stop, Alpha і Color Trigger. Давайте ми почнемо з Move і Stop. Це пов'язані тригери, потім ви поймете чому. Наприклад, як працює Move. Це, наприклад, у нас є така структура, яка просто от тут бере. От. Вона не двигається, нічого, ніяк. А ми можемо, а move trigger робить таке, типу, ми виставляємо першу групу і потім заходимо в Move Trigger. Ставимо першу групу, це оце, і зараз ми будемо це рухати. Це означає, скільки часу ця дія буде тривати. Це Move X. Це воно вправо чи вліво. Наприклад, 100x туди — це вправо 100 раз, ну, 10 блоків. А якщо, наприклад, мінус 100, то воно наоборот, вліво. А move, як? Не знаю, яка це буква. Наприклад, плюс 100 — це уверх 10 блоків. Ой, тихо тут. 100. Вот. І просто 10 вверх. Або можна 10 вниз. Вот так вот. 10, вот, наприклад, 10, ну, тут 10 — це один блок. Бо я раніше, коли питався пользуватись move тригером, я виставляв один і думав, чого воно не рухається. Нормально. І тепер, наприклад, ми хочемо, щоб він з-під землі отак брав якось. От, наприклад, він тут, ми його не бачимо. І ми хочемо, щоб він від землі отак брав. Ми беремо, ставимо в тригер X 20. Ну, тут одна. І скільки ми хочемо. Давайте, щоб він швидко піднімався. Наприклад, 2, 30, по 31 пусть будуть. Наприклад. І оце, що це ще таке? Це як він буде віддвігатись. Наприклад, обычно, вот. Воно отак обычно віддвігається. Вот. Як ми хочемо. А, наприклад, це воно вже так віддвігається.
Моє саме любиме, як воно віддвигається, це от таке от. Це. Воно так різко. Ну, ми не будемо кожне розбирати, бо це буде купу времени. Вот, все. Наприклад, ми розібрали, як пользуватись move тригером. Наприклад, це якщо так, то можна, наприклад, щось от таке мудрити. Ну, не знаю. Для мене це бесполезно. Вот. З move тригером ми розібрались. Тепер зараз будемо пользуватися stop тригером. Stop тригер що таке? Наприклад, ми, ну, move, і ми хочемо його зупинити. От, тут він починає працювати до цього моменту. Якщо ви не знаєте, як побачити, до якого моменту буде працювати move, це є в настройках. Тут, тут і от це нажимати треба. Ну, зараз не до цього. Наприклад, ми хочемо, щоб воно зупинилось от тут. Ми беремо. А, ні, це не так. Це треба виставити, наприклад, move тригеру. Давайте вже другу групу, бо перша у нас є. От другу групу ми виставляємо move тригеру. І тут, ні, тут ми виставляємо другу групу. Наприклад, от, і воно, ні, воно не успіває, наприклад. Вот тут, вот, воно не все вискочило. Можемо чуть-чуть вот так вот. Вот так вот, воно чуть-чуть вискочить. Ну, ви поняли, stop, воно зупиняє любий тригер. По-моєму, любий, я не помню. Або ми можемо зробити даже так. Pause, наприклад. Pause і resume. Беремо, наприклад, вот. Воно. Ні, отак. А що це таке? Ну, наприклад, вот. Бере, воно зупиняється на трошки, і потім сразу береться той. А, ні, вот. Вот таке. Сразу вот сюди, наприклад, вот воно зупиняється і сразу так. Ну, той stop тригер і з move тригером ми розібрались. Тепер давайте підемо alpha тригер. Так, ставимо start pos. І давайте ще бонусом start pos зробимо. Start pos — це самий легкий тригер, я думаю. Це просто ви ставите, наприклад, start pos і ви просто тут спавнитесь. Ну і тут можна зараз. І тут можна от настроїти. Типа, який режим, яка швидкість. Ну, нам зараз треба обична швидкість. Ось і все. Наприклад, у нас є пила. Ну, просто. Alpha тригер робить об'єкт невидимим. Наприклад, поставимо групу 3, бо в нас уже перші дві. І от ми поставимо, наприклад, Так, щоб вона от сразу була невидима. Це скільки буде це тривати ця дія, а це наскільки воно буде прозрачне. Ну, скільки воно буде видиме. Ну, 1% це повністю воно видиме, 0 це взагалі не буде видно. Ми виставляємо 3, наприклад. От ми цього не бачимо. Зараз ми чуть. І отак підемо. От ми її от тут бачимо, тут ми її не бачимо. І можемо, наприклад, зробити от таке. Що тут, типу, ми бачимо її пілу, потім тут ми її, ну, наприклад, так от, так от. От тут ми її не бачимо, і вона тут появляється. Ну, зараз вона щось так не видно. От. Раз, і вона появилась. Вот. Таке. Кстати, я забув сказати, що є от в тригерах завжди touch або spawn. Spawn, я не знаю, що це таке. А touch це, типу, що ви маєте торкнутися. От, типу, от, якщо він тут, ну, нічого не буде, а якщо він, наприклад, тут буде, ви його торкнетесь, то от, він буде так. Ну все, з alpha-тригером ми розібрались. Тепер іде останній тригер, це color. Один із самих легких тригерів, який є. Він міняє просто color, ой, цвет заднього фона або бекграунду, це все. Наприклад, ми хочемо поміняти бекграунд. Ми нажимаємо бекграунд і, наприклад, ми хочемо червоний. Вот червоний, цей fade time, це скільки буде длитися опять ця дія. І, наприклад, нажимаємо ок. Вот, все. Тут нічого, нічого. І вот, бац. Зараз. Ставимо старпост. Вот. І просто міняється фон. А можемо, дивіться. І є ще в Move, ой, move, в Color тригері багато є, наприклад, ой. Є. Вот це. Це оце от. Є G2 зараз. І paste. Є G2. Вот, G2. Лінії. Тут ще якісь ці лінії є. Ну, вам, навірно, вони не знаю, чи пригодяться, бо тут є. Я не знаю, я це. О, і ще це можна от. Наприклад, ми хочемо змінити четверте зараз. Наприклад, якийсь об'єкт хочемо змінити. От поставимо, наприклад, якісь двойні шипи. Вот. Виділимо їх в групу 4. І вот зараз от ми так ідемо. Ні. Вот все. Наприклад, це ж так, да, працює.
Чи ми поставили? Поставили групу, да. Хоча, може, воно просто не працює, бо. А color ID це Object. Ні, беремо Object. Ні, я не знаю, щось. Навірно, не можу. Ну, головне це міняти именно заднє оце все. Так що з вами був Shadow. Я розказав вам, як пользуватись move тригером, stop тригером, alpha тригером, start pos і color тригером. Ну, я думаю, що ця інформація вам потрібна була. Всім удачі і всім пока-пока!